В дорозі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер один.
Глава Пентагону Ллойд Остін провів телефонну розмову із, зі своїм ізраїльським колегою Йоавом Галантом, під час якої, зокрема, йшлося про загрози з боку Ірану. Про це йдеться у заяві речниці Пентагону Сабріни Сінгх, повідомляє «Європейська правда». Остін підтвердив непохитну підтримку безпеки Ізраїлю з боку Сполучених Штатів Америки і поінформував міністра про додаткові заходи, в тому числі поточні і майбутні зміни в структурі оборонних сил, які міністерство вживатиме для підтримки оборони Ізраїлю. Очільник Пентагону підкреслив, що подальша ескалація не є неминучою і що усі країни регіону виграють від деескалації напруженості, в тому числі через завершення угоди про припинення вогню в Газі та звільнення заручників. Однак він також підкреслив, що безпрецедентний масштаб підтримки Ізраїлю з боку США з сьомого жовтня не повинен залишити Ірану, ліванській Хезболі та іншим підтримуваним Іраном терористичним угрупуванням жодних сумнівів щодо рішучості Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що США вирішили відправити авіаносну ударну групу, ескадрилью винищувачів і додаткові військові кораблі на Близький Схід, де очікують на відплату Ірану за вбивство високопоставленого лідера Хамас в Тегерані на початку цього тижня. Також вже на тлі цих повідомлень з'являються і наступна інформація, що Сполучені Штати Америки та Британія закликають своїх громадян покинути Ліван якнайшвидше на будь-якому доступному рейсі. Також Канада вже закликає терміново покинути Ліван. Щодо того, що може відбуватися, ми будемо говорити із гостем наступним про те, що чи дійсно є високі загрози з боку Ірану щодо Ізраїлю. А нині додам інформацію також зі Сполучених Штатів Америки про те, що ймовірна кандидатка на посаду президента США Камала Гарріс цими вихідними проведе співбесіди з шістьма кандидатами на посаду віцепрезидента. Про це агентству ей пі розповіли власні джерела. І за словами двох людей, обізнаних з процесом відбору Гарріс, до її списку кандидатів увійшли губернатори Кентуккі Енді Бешер, Іллінойсу Джей Пріцкер, Пенсильванії Джош Шапіро і Тім Волц з Міннесоти, а також сенатор Марк Келлі з Аризони і міністр транспорту Піт Бутіджедж. Шапіро і Келлі вважалися одним із головних претендентів в ході процесу відбору. І агентство зазначає, що крайній термін для вибору партнера по кампанії – це вівторок, коли Гарріс розпочне вже турне сімома ключовими штатами, починаючи з Філадельфії, що у штаті Пенсільванія. Президент Джо Байден заявив журналістам ще в п'ятницю, що він говорив з Гарріс про пошуки кандидата у віце-президенти, але коли його запитали, чи є у нього якісь поради щодо якостей, які вона повинна шукати в кандидаті, президент публічно ухилився від відповіді. І Байден сказав, що я дозволю їй самій з цим розібратися, сказав Байден. І також раніше ще в липні зазначало, що саме раптовий вихід Байдена від президентських перегонів у США і фактична передача номінації його віце-президентці Камали Гарріс дала кампанії новий імпульс, що за низкою показників перевершив очікування, але також створила нові і виклики. Одне з них, один з них – це те, що навіть у такій ліберальній ем, демпартії немає певності в тому, чи готові виборці вперше обрати президентом Сполучених Штатів Америки жінку, до того ж не білу жінку, до того ж жінка, яка за три з половиною роки на другій за значимістю посаді в уряді США так і не проявила себе як яскрава політикиня. І хоча йдеться про лічені відсотки виборців, що можуть не дійти через через це до дільниці, але на виборах двадцять четвертого року саме лічені відсотки можуть визначити ім'я наступного президента. Ключова проблемна група виборців відома. Це білі помірковані виборці, особливо чоловіки, погляди яких ближче до центристських, розповідала про це раніше «Європейська правда», а це дуже численна така і важлива все ж таки категорія. Здолати проблеми Камала Гарріс має з допомогою віце-президента, який урівноважить її сприйняття в цій групі виборців. Про віце-президента ми з вами потенційних говорили, хоча вибір партнера її для номінації ще триває, деякі параметри вже були відомі. Тому ми уважно стежимо за тим, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, за цими передвиборчими перегонами, які вже зовсім скоро, а точніше, якщо говорити про вибори, стануться вже зовсім скоро, і ми дізнаємося все ж, хто таки буде президентом Сполучених Штатів Америки.